Я думаю, ви вже чули, як у Московії трішки <clears throat> хотіли б ви повернутись у минуле і побачити старовинний замок, який вже зруйнований. Уявляю очі користувачів, коли принтери почали друкувати самі по собі. Сьогодні у випуску. Перший човен з жорсткими вітрилами виконав рейс. Вчені майже відтворили космічний метал тетратеніт. Навіщо? Український стартап Chameleon Age мандруємо в історичне минуле. Meizu W51 – спортивні навушники з кістковою провідністю. Індія стала першою країною, яка здійснила м'яку посадку на південному полюсі місяця. Повстання 3D-принтерів Bambu X1C. Зниження викидів СО2 в атмосферу – це наразі одне з головних питань багатьох країн. Розглядаються цілі програми для досягнення цієї мети. І це стосується не лише автомобільного транспорту, а й судноплавства. Так, свій перший рейс з Китаю до Бразилії вже здійснило вантажне судно Pyxus Ocean, оснащене жорсткими вітрилами розміром 37,5 метрів WindWings, які використовують повітряну енергію, дозволяють зменшити використання палива та знизити викиди СО2. Така технологія дозволяє модернізувати й старі судна. А також завдяки WindWings можна буде декарбонізувати вантажні судна на 30%. У майбутньому ж взагалі бізнес і уряд мають на меті досягти показників нульових викидів від морського сектора. І підтвердженням цих намірів у липні вони уклали угоду щодо досягнення нульових викидів парникових газів до 2050 року. За цією угодою було ухвалено план, що дає можливість обмежити глобальне потепління до 1,5 градусів за Цельсієм, що є критично важливим для уникнення найгірших наслідків змін клімату. Тетратеніт. Чи чули ви щось про такий метал? Уперше його знайшли в зразках метеорита. І цей метал міг би здійснити революцію в світовому виробництві електроніки. Від iPhone до винищувачів. Чому? Тому що він схожий на рідкоземельні метали, необхідні для виробництва сильних магнітів. Та от, вченим Кембриджського університету вдалося синтезувати унікальний метал тетратеніт. Лабораторна версія має магнітні властивості, які близькі до рідкоземельних мінералів, таких як неодим, празеодим і диспрозій. Магнітний тетратеніт може зайняти їхнє місце, забезпечуючи живленням незліченну кількість пристроїв на десятиліття вперед. А головне полягає у тому, що цей потужний магніт не заснований на рідкоземельних елементах. Це переломний момент. Хоча про промислові масштаби виробництва тетратеніту казати ще, звісно, зарано. Адже вченим ще потрібно зробити якомога більше підтверджувальних експериментів, а потім розробити виробничий процес. Ну а на це, на їхню думку, підуть роки.
Ну а тепер давайте поговоримо про українські інноваційні продукти, адже нам теж є чим зацікавити і чим здивувати. От, наприклад, хотіли б ви повернутись у минуле і побачити старовинний замок, який вже зруйнований? То, будь ласка, стартап Chameleon Age за допомогою імерсійних технологій дозволить вам це зробити. Їх основний принцип – це історична реконструкція. У 3D-форматі вони роблять історично достовірні моделі на реальному місці руїн, в реальному часі і у реальному просторі, залучаючи для цього експертів. У доповненій реальності на екрані смартфона чи планшета вже можна відвідати Високий замок, Краківську браму у Львові та Хустський замок. А щоб здійснити вхід на локацію за їхньою технологією, треба купити квиток. І частина цих коштів обов'язково йде на ревіталізацію такої історичної пам'ятки. До речі, цьогоріч Chameleon Age став переможцем Creative Business Cup в Україні та гідно представив Україну в фіналі в Копенгагені. Пишаємось нашими! Я дуже полюбляю слухати музику. І як же ж важливо слухати її саме в якісних навушниках. Одразу відчуття, ну, такі, як треба. Ви розумієте мене. Тому я завжди уважно слідкую за новинками навушних технологій. Цього разу Meizu W51 – спортивні навушники з кістковою провідністю. Технологія кісткової провідності вже відома, передає звук у вигляді вібрацій. Джерелом цих вібрацій є посилений динамік із спеціальною пластиною. Таким чином, звуку вдається одразу досягти внутрішнє вухо, минаючи інші його частини. За словами розробника, Meizu W51 Bone Condition підтримує технології кісткової та повітряної провідності та забезпечує до 11 годин роботи при повній зарядці, а 10-хвилинна підзарядка збільшує цей показник ще на 2 години. Новинка отримала корпус з титанового сплаву та м'якого силікону та оснащені 16-міліметровими драйверами. Серед іншого, передбачена підтримка підключення через Bluetooth 5.3. Пару одночасно з двома пристроями, режим низької затримки 50 мілісекунд і захист від води класу IPX5. Ці навушники вже у продажі, і ціна їх становить $55, що, як на мене, доволі таки приємна ціна. Тож думаю, чи купляти собі такі, чи ні. А ви як думаєте? Я думаю, ви вже чули, як у Московії трішки <clears throat> сталося не так, як гадалося. Російська міжпланетна станція, запущена в рамках проекту «Луна-25», розбилася під час спроби висадки на місяці.
І от вже через кілька днів Індія зробила те, що не вдалося нашим недорогим сусідам. Місяць тому стартувала індійська місія Chandrayaan-3 з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана. Космічний корабль вийшов на місячну орбіту 5 серпня, а через 12 днів від нього успішно відокремився посадковий модуль Вікрам із ровером Pragyan. Посадковий модуль здійснив посадку на південному полюсі місяця, де, як вважають вчені, можуть перебувати поклади водяного льоду. Наступний етап місії полягає в розгортанні місяцеходу Pragyan. Ровер досліджуватиме поверхню природного супутника Землі протягом 14 земних діб, що відповідає одному дню на місяці. Таким чином, Індія стала першою країною, яка здійснила м'яку посадку на південному полюсі місяця. І четвертою країною у світі, яка потрапила на місяць. До цього там були лише американці, китайці і радянські літальні апарати. От такі космічні справи. Слідкуємо, буде що цікаво, обов'язково розповімо. Ми все чекали повстання машин і ось дочекалися. Я, звичайно, думала, що воно станеться дещо пізніше, але у ніч на 15 серпня дуже популярні 3D-принтери Bambu X1C або P1P почали божеволіти. Частина з них без будь-яких команд з боку користувачів почала друкувати або минулі заготівлі, або взагалі щось божевільне. Така поведінка спричинила поломки 3D-принтерів, про що незадоволені користувачі повідомляють на Reddit. Проблема виникла через збій хмари в Bambu. Представники компанії повідомляють, що рано вранці у вівторок на серверах було два короткочасні відключення. Через це сервери не могли дати 3D-принтерам належну відповідь. Хмарний сервіс згодом розпочати завдання блокував, але це відбувалося із затримкою. У результаті пристрої знову і знову відправляли на друк те саме завдання. Bambu провину визнає, всім користувачам, з якими таке трапилось, потрібно написати у службу підтримки. Як будуть відшкодовувати, поки що невідомо, але мене ця новина дуже повеселила. Уявляю очі користувачів, коли принтери почали друкувати самі по собі. Я б, напевно, дуже злякалася. Ось такі новини за цей тиждень. Обов'язково тисніть на вподобайки, якщо було цікаво, і не забувайте підписуватись. Також не забувайте лишати коментарі. Дуже приємно читати фідбек від вас. До нових зустрічей на каналі!